В П В К «Вагнер» заявили, що Пригожин таки дійшов до Москви, але вже підземними течіями. <laughs>
Хай, це новини мінус першого. Шоу, де гості грають проти суфлера, який намагається їх розсмішити, адже те, що вони читають, бачать вперше в житті.
Добрий вечір, країно. Це новини від мінус першого. Сьогодні зі мною в студії працює людина, яка замість крипти вклалася в мене, хоча бухим я падаю гучніше за біткоін. <laughs> Костя Бігус.
А також людина, яка нещодавно розійшлася з дівчиною після більш ніж восьми років стосунків, тому тепер кінчає сльозами, Андрій Бережко.
Підписуйся на канал, став лайк, тисни на дзвіночок, якщо теж хочеш, щоб медичну марихуану додали в дію під назвою, під назвою «Є хапанути». <laughs> До новин.
Сенсація! Стало відомо, що в потязі Сергій Безруков завжди бере верхній боковий хуй біля туалету.
Мешканець Житомиру зрозумів, що ворожка не справжня, коли вона до карт Таро роздала ще й прикуп.
Новини політики. Під час повітряної тривоги охоронець Зеленського може за запахом шептуна визначити, з якої країни приїхала іноземна делегація.
У Генштабі зрозуміли, що офіцер передивився тік-ток, коли всім прийшов новий добовий пароль на блокпост чи на чи за саундтрес.
Новини шоу-бізнесу. Іван Дорн просить донатити свого баригу з Парижу на Зе Се У, бо він і так віддає йому всі гроші. Але на кордоні відмовились пропускати п'ять грам сатіви і пакетик, є... і пакетик єшек.
Єшек. Микола Тищенко не дивиться серіал «Офіс», він його захоплює.
Скандал! Стало відомо, що стендап-комік Андрій Бережко хотів виступити з шоу-програмою для військових з гастритом, але його не впустили, бо їм не можна жирного. Немає коментарів.
А нам тільки що повідомили, що до кордону з боку Польщі підбіг... Давайте заново. А нам тільки що повідомили, що до кордону з боку... Блять! А нам тільки що повідомили, що до кордону з боку Польщі підбіг...
Сюда.
Блять, воно не йде, прикинь.
Він не може. І Влад Яма отак десь сидить.
Так. А нам тільки що повідомили, що до кордону з боку Польщі підбіг Влад Яма, крикнув у бік України, що він не сикло їбане, та втік назад. <laughs>
Добрий вечір, країну. Це служба розшуку від мінус першого. За час нашої роботи ми знайшли такі важкі речі, як харизму Слави Дьоміна, цноту Анни Алхім, почуття гумору Олексія Дурнєва та смак в одязі дяді Жори. Розшукується невідомий, що в пальто на голе тіло ганявся дитячими майданчиками за дітьми і намагався пригостити їх морозивом. Зараз ми, на жаль, маємо лише його фоторобот. Юрій Ткач намагався перевезти в своїх трусах десять кілограмів кокаїну. Наразі Юрія вже вдалося затримати, але пошуки кокаїну досі тривають. Також в розшуку перебувають бонуси від Пінап. Наразі наші джерела повідомляють, що їх було помічено за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео.
А зараз на зв'язку стендап-комік, що переїхав з Одеси для того, щоб дати можливість одеському стендапу розвиватися. <laughs> Микита Трандафілов. Микита, ти в ефірі.
Добрий вечір, країна. Я веду свій репортаж з фестивалю неблагополучних сімей. Батько, мати, я не їли ніхуя. Фестиваль проходить у приміщенні, бо на вулиці учасники можуть відчути домашній затишок та лягти спати під обіцяним деревом. Щойно розпочався... Фух. Фух. Щойно розпочався творчий конкурс. Голови родин е, читають вірші Тараса Шевченка на пам'ять. Я вперше чую, що після «Думи мої, думи мої, лихо мені з вами» звучала фраза <laughs> «Йобаний рот». А після «Нащо стали на папері сумними рядами» фраза «Єбать, Тарік завернув студія».
Натхнення спіймав.
Тарік.
Тарік.
Тарік. Микита, скажіть, це правда, що на цьому фестивалі багато запухлих легкодоступних жінок? Та що деяких з них вже зібрав, вже забрав звідси на побачення Олексій Дурнєв? Та хто ще з відомих людей є на цьому заході?
Щойно сюди приїхав Руслан Ханумак з лекцією для закоханих пар під назвою «Розлучайтесь нахуй, як я, навіщо вам ця їбаторіка?» Фух. Андрій Бережко вже втомився всім доводити, що він не алкаш та що в нього таке їбало з дитинства. Також тут багато алкашів дітей, які дихають клеєм, дуже брудно і смердить. А це означає, що зовсім скоро до них приєднається Міша Крупін та гурт «Корупція». Фух. Сьогодні тут багато активностей, такі як перетягування дитини з виконавчою службою та стрибки в мішках.
Фух. Коротше, щойно проходив психологічний тест на якість виховання дітей. Матері мат, мали з... Бля.
Матері мали змоделюватися.
Да, да, я, я бачу.
<laughs> Просто не виходить.
Да, просто я не можу. Е, Матері мали змоделювати ситуацію, що їх дитина повернулася додому з двійкою у щоденнику. В результаті одноголосно десять із десяти дітей отримали в'їбало з ноги. Перемогла дружба. На цьому, на цьому у мене все, тому що я зустрів тут свою колишню, а це означає, що вона опустилась нижче нікуди. І зараз із задоволенням мені <laughs> дасть студія.
Дякую. На зв'язку з нами була людина, що докладає максимум зусиль, щоб Одесу не називали столицею гумору. <laughs> Микита Трандафілов. А ми повертаємося до новин.
Стало відомо, що в контракті Дениса Гармаша з хорватським клубом були прописані пушап та жіноча перука для подолання кордону.
Новини шоу-бізнесу. Коли Стас Боклан робить собі колоноскопію, то виставляє для цього світло та наймає режисера.
Ес бе у повідомляє, що у Сергія Бабкіна в райдері є аудіонаркотики та спрей від комарів. Інакше як пояснити, що він всюди босий ходить?
<laughs> Ви не розумієте, да, цього приколу?
Ні, поясни.
Ну він дає концерти, боси, там все таке.
А, окей.
Реально.
Так в нього просто грошей нема, блядь.
Але є спрей від комарів. В П В К «Вагнер» заявили, що Пригожин таки дійшов до Москви, але вже підземними течіями.
Це охуєнний жарт насправді.
Nice. Перша реакція Олі.
Да, да, да. За виступ.
Sorry, я просто не знаю всіх цих інших людей.
А зараз на зв'язку наш спеціальний кореспондент Оля Вольц, у якої канал на Ютубі називається «Непотрібний канал». Як нам відомо, раніше цю назву носив телеканал ЗІК.
Блять, ахуй.
Оля, ти в ефірі!
Добрий вечір, країно. Я веду свій репортаж з відкриття нового торгівельного центру в Києві. За планом тут мала бути лікарня, але Кличко переконав мешканців побудувати саме Т Р Ц, пообіцявши поставити свічку за їх здоров'я. На честь відкриття Т Р Ц мережа «Цитрус» запровадила новий тип гарантії. Тепер вони одразу гарантують, що придбаний товар – повна хуйня, зібрана в Китаї. Мережа магазинів взуття «Крокс» досі не вийшла з Росії. Саме тому Дмитро Гордон щойно купив собі тут нову пару.
Підтримує.
Даша Астаф'єва намагається здати свої труси назад по чеку, бо за рік встигла вдягнути їх лише один раз. Студія.
Олю, скажіть, це правда, що в чоловічому туалеті Валік Міхієнко пісяє сидячи, та наскільки дивно це виглядає на пісюарі?
Хто такий Віталік Міхієнко?
Хто такий Валік Міхієнко?
Ні, Віталік.
А, Віталій.
Хто такий Віталік Міхієнко?
Віталій. Віталік Міхієнко, навіть я не знаю, хто це. Та скажіть, хто ще з відомих людей є на відкритті Т Р Ц?
Серед відвідувачів було помічено Гаріка Кагородського, який постійно кричав: це якась йобана сусня, Дрімтаун рулить, аж поки діду не пояснили, що він володіє і цим Т Р Ц. Анатолій Анатоліч подрочив в дитячій кімнаті відпочинку, бо не хотів залишати своїх дітей без нагляду.
Оце батько.
Блять, хто це всі такі? До речі, всім, хто купить товарів менше, ніж на п'ять тисяч гривень, дарують квитки на сольний стендап Лєри Мандзюк. Тому люди залишають тут останні гроші. Студія.
Е, дякую. На зв'язку з нами була дівчина, в яку, якщо щось і проникає, то це голка тату-майстра.
Хто це всі такі?
Оля Ольза.
Це просто база, фундамент, підґрунтя, підвалина, літосферна плита, панк-рок, єбой!
Nice.
Нам цього не вистачало.
Да. На сьогодні це всі новини від мінус першого. Зі мною в студії працював стендап-комік, сольний концерт якого вийде на відеокасеті, бо його також хочеться на чомусь повертіти. Андрій Бережко.
А також людина, у якої Дія підтягнула адресу стрип-клубу Долс як прописку. Костя Ді- <laughs> Костя Бігус.
Підпишись на канал і лиши коментар, якщо тебе теж зайобує, коли просять підписатися на канал і лишити коментар. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Героям слава.
Ой, nice. Оля, ну пару слів скажи, що ти думаєш?
Е, Про жарти?
Я не знаю, про що думаєш.
Чесно, ребят, я нікого не викупаю, окрім П В К Вагнера.
Nice.
Ну так, в них прикольні відоси на Ютубі.
Серйозно.
До речі, за кожен жарт, з якого гості не засміялись, суфлер донатить по п'ятсот гривень на Зе Ес У. Слава Україні!